Минуле відео про зимню резину набрало неабиякого резонансу, тому я повернулась, щоб дещо додати. Насамперед хочу уточнити, що мова не йшла про літній період. І про штрафи за їзду на зимній або на демісезонній гумі влітку нам поки що, слава Богу, не говорять. Так от, хочу звернути вашу увагу на таку тему, як рік випуску вашої резини. Багато хто впевнений, що потрібно міняти свою резину кожні два сезони. А дехто міняє тоді, коли протектор вже з ним давним-давно попрощався. То хто ж правий? А вже ж, незношений протектор дає вам впевненості в тому, що ваші колеса вас не підведуть. Теоретично та практично доказано, що вік колес старше семи та восьми років потенційно небезпечний. А аналіз важких аварій показав, що у всіх авто була гума з юрського періоду. Тому от вам рішення спеціалістів. Літню гуму можна експлуатувати не більше восьми років, при тій умові, що ви не даєте сто вісімдесят в пол. Зимова ж втрачає свої якості вже через чотири роки своєї експлуатації. Тому будьте обережні з цим, не нехтуйте гумовими правилами, завчасно перевзувайтесь та дивіться на вік своєї резини. А в коментарях обов'язково напишіть, скільки ж років вашій зимовій гумі.